Полноценный, неполноценный, полноценная, неполноценная. Комплекс меншовартості. Если мы разделим эти слова, что они говорят? Полная цена, да? Full price. Интересно, да? А неполноценный человек, да? Мы сейчас говорим о психике, да? Это тот, который на себя очень любит делать всякие скидки, акции, ярлыки за свое поведение или за свои какие-то вещи. Человек, который знает себе цену, знает, чего он стоит, человек. Это может быть мужчина, женщина или любая другая ориентация. Человек знает себе цену. Полноценный, да? Полная цена. А если человек не знает себе цену, или не хочет ее ставить, или для кого-то делать постоянные акции, то можно, да, применить термин неполноценный. Да? А українською звучить дуже гарно. Комплекс меншовартості. Відчуваєте, як звучить меншовартості? Тобто людина віддає себе, віддає свої якісь ресурси, час, емоції, відчуття, віддає все менше, ніж сама того варта. І тому терапія праці з тим комплексом – це спочатку зрозуміти для себе, що я вартий, чого я варта. Потім зрозуміти, чому для цієї людини я це віддаю даром, безкоштовно. Або, наприклад, за меншою вартістю, ніж тут. І останнє. Що я отримую навзаєм? Все ж таки відносини працюють так, що рідко, ну я дуже рідко за практику зустрічав дійсно безкорисних людей, котрі тільки віддавали. Найчастіше ми даємо, а надія десь гуляє, що нам дадуть у відповідь. І тому просто подумайте, як це. Ви полноценно оцінюєте вашу ціну. Або все ж таки ви десь постійно в акціях, в скидках, в тому. І якщо ви в акції та скидках, да, то тоді не удивляйтеся, чому люди вас не цінять, не поважають. Як можна цінити те, що майже безкоштовно дано? Да, в нашому світі так це працює. Дуже сильно, сильно цінуються айфони. Да? Там і залізо класне, все, але на них націнка конська. Але я щось не бачу, що айфони роблять суперскидки. Ні, вони кажуть, іди заработай. Вони собі ціну знають. І якщо хтось там вициганить той айфон по скидочці, це ж буде людина всім розказувати, що йому пощастило, що він ух, урвав. А телефони оці кнопочні, де там їх безкоштовно роздають. М? Їх сильно цінують, їх сильно хочуть, їх взагалі піклуються.
Подумайте. Це просто відео чисто подумати. Легенька така розмислувати такий відосик на 3 хвилини. Чи розумієте ви свою ціну? І чи ставите ви свою ціну для людей? Бо якщо ви розумієте і не ставите, а ще гірше, коли ви не розумієте і не ставите, то вами будуть користуватися безкоштовно. То есть даром.